Сорокарічний громадянин США на позивний «Фродо» вже майже три роки воює за Україну. Про повномасштабне вторгнення росіян в Україну дізнався з телевізора. Натхненний спротивом українців вже за кілька місяців був у Києві.
The Ukrainian people. Because think about it, if Ukrainian people were just, oh, Russians are coming, they're stronger and bigger and let's run," and it would not.
Український народ. Лише подумайте, якщо б український народ просто сказав: «О, росіяни йдуть, вони сильніші і більші, давайте тікати», і не став би боротися, то ситуація була б зовсім іншою.
The situation that we're in right now, uh, nobody would have helped Ukraine.
Ніхто б не допоміг Україні.
It's like two weeks and then over.
Це було б два тижні і все, кінець. Міжнародне співтовариство не очікувало, що ця війна триватиме так довго, правда?
It would have been that. It's like the international community did not expect this war to go this long, right?
Тому це саме український народ, який змусив мене залишитися тут. Це воля до боротьби.
So it's the Ukrainian people that make
Якщо немає волі боротися, ніхто не допоможе.
it's the will to fight.
Якщо ти готовий допомогти собі, хтось допоможе і тобі.
If there's no will to fight, nobody's gonna help you. If you will to help yourself, somebody's gonna help you too.
У двадцять два роки, розповідає Фродо, переїхав до США з однієї з країн колишнього Радянського Союзу. З міркувань безпеки не бажає називати країну, в якій народився.
I spent six years until my uh, immigration paperwork was done.
Я чекав шість років, поки не були готові мої імміграційні документи. Як тільки я отримав грін-карту, я приєднався до корпусу морської піхоти США.
Uh, as soon as I got the green card, uh, I joined the U S Marine Corps.
Це було в дві тисячі шістнадцятому році.
And that was twenty sixteen.
Аби долучитись до лав морської піхоти, розповідає Фродо, він пройшов перевірку Служби безпеки та здав тест на професійну придатність для Збройних сил США.
I passed the test pretty high. Winter boot camp in Parris Island, and by the end of boot camp, I received the U S citizenship, and I put the contract in.
Я склав тест досить добре. Я пройшов курс початкової військової підготовки на острові Періс. І до завершення цього курсу я отримав громадянство США.
Uh,
Я підписав контракт у сфері, яка була на той момент найбільш потрібна, і так потрапив у авіацію та став механіком вертольотів.
so I went to the aviation. So I was a uh, uh, helicopter mechanic. Since <laughs> even like had
Після, після закінчення контракту у дві тисячі двадцятому році, розповідає Фродо, працював бортовим механіком цивільних літаків в Огайо, але звільнився, коли вирішив долучитись до українського війська. Влітку двадцять другого вже воював у лавах Інтернаціонального легіону на Донеччині. Під час першої ж бойової місії чоловік потрапив під обстріл.
Як тільки ми почали вивантажуватися з Б М П, нас почали обстрілювати з вертольота.
and as soon as we start unloading, we're getting shot by a helicopter. Like literally can see the helicopters firing at us.
Ми буквально бачили цей гелікоптер, який гатив по нам.
Uh, nobody got injured, but we were, we got a reality check.
Ніхто не постраждав, але це було перше знайомство з реальністю.
У лютому дві тисячі двадцять третього Фродо почав служити у дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Тепер відповідає за бойову підготовку бійців.
The first battalion was just, just forming. They had it based off the Western style.
У той час перший батальйон лише формувався, у бригаді орієнтувались на західні методики військової підготовки. І оскільки я був сержантом в морській піхоті США, вони попросили мене допомогти з курсом для сержантів.
And then because I was a sergeant in the Marine Corps, they asked me to help them with the sergeant school.
Фродо продовжує тренувати бійців інтернаціонального батальйону дванадцятої бригади «Азов» ен ге у за методикою морської піхоти США та не збирається залишати Україну.
one hundred fifty to another battalion.
Дружина та мама військового чекають на нього в Огайо. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.